Наступна головоломка. У нас є така рівність 6 відняти 2, додати 1 дорівнює 7. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка, для цього нам достатньо перемістити ось цей серник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо. 6 додати 2 буде 8, 8 відняти 1 буде 7, 7 рівнює 7. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.